Поквартирно біля 60 квартир знаходяться під руйнуванням.
Наша лікарня сьогодні прийняла 12 пацієнтів.
Пошкоджена і школа напроти, і ще ряд об'єктів соціальної інфраструктури.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі 300 тисяч гривень.
Сьогодні ночі Криворіжжя зазнала велику трагедію щодо руйнувань. Щодо загиблих, безпосередньо на цьому місці 4 чоловіка загинуло, а в іншому місці вже ще 2 тіла знайшли і 5 тіл по повідомленню свідків знаходяться ще під завалами. Взагалі 21 людина звернулася за медичною допомогою, 15 з яких знаходяться в лікарні і 8 в тяжкому стані.
Наша лікарня сьогодні прийняла 12 пацієнтів, всі отримали обстеження і необхідне лікування. 3 пацієнта в нас амбулаторного порядку, вони отримали обстеження і необхідну консультативну медичну допомогу, будуть лікуватись в амбулаторному порядку. Стосовно двох пацієнтів, це пацієнти, які вкрай важкі, вони знаходяться в реанімаційному відділенні, в палаті інтенсивної терапії. Решта пацієнтів важкі, травми різного виду, це мінно-вибухові травми, це опіки, які будуть потребувати довготривалого лікування і довготривалої реабілітації.
Поквартирно біля 60 квартир, безпосередньо ті, які зараз знаходяться ззаді, знаходяться під руйнуванням. Потрібно провести ту експертизу, яка дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі.
Скажіть, будь ласка, попадання було безпосередньо в будинок чи...
Ні, попадання ми зараз бачимо безпосередньо перед будинком попадання було. Це добре, що так, що, як то кажуть, Всевишній нас відвів від того, щоб не було безпосередньо попадання в будинок.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі 300 тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді надамо вже допомогу з обласної ради і з громади також.
В ліквідації пожежі заважали такі фактори, як повітряна тривога з метою збереження особового складу, тому що могли бути повторні прильоти. Оце одна основна складність була. Велика температура і площа. Підрозділи прибули зразу через пару хвилин після влучання. Значить, на місці трагедії працювало 53 рятувальника, 11 одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими було врятовано 12 людей.
У нас на балконе уже все.
Давай, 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 сюда! Оп! Все. Машину посади. Скорую ви. Виходимо, виходимо, виходимо. І подалі від дому, відходьте, будь ласка. Давай, виходи, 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 виходи. Що у вас? Де у вас поранення?
Попередньо було 6 ракет, враження в 5 об'єктів, всі об'єкти цивільної інфраструктури, будинок, склад з питною водою, фантою та кока-колою, автотранспортне підприємство взагалі не мало ніякого відношення до військових. Всім людям, які постраждали, надається необхідна допомога, всім запропоноване розселення. Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Також налагоджене харчування, медична допомога, працює центр, який приймає заяви на пошкодження документів, пошкодження майна, матеріальна допомога і таке інше. В постраждалих будинках навкруги повністю зараз спочатку пленка і USB, потім будемо вставляти окна. Пошкоджена і школа напроти, і ще ряд об'єктів соціальної інфраструктури. Будинків поки що більш ніж 30. Багатоповерхових п'ятиповерхівок.